Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Михайло Подоляк зараз, радник керівника Офісу Президента України, в ефірі.
Але давайте почнемо. Да.
Пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ми щось думали, що ви в студії будете, і розчарувалися, що ви насправді так дистанційно.
Звикли, що ви приходите до нас по п'ятницях.
Вітаю, вітаю. Ну, не, не завжди можу бути в студії, да, трошки, трошки зайнятий буваю.
Давайте почнемо з ситуації на саміті Європейської політичної спільноти. Ми бачимо, що риторика стала дуже жорстка. Вже президент Зеленський, знаєте, дипломатія перестала бути менш дипломатичною, повернулася до тієї, яка була на початку. А Зеленський чітко говорить практично про те, що в лавах Євросоюзу є зрадники, про те, що з певними країнами ми не можемо підписати двосторонні угоди, про те, що ми розуміємо, зараз відповідальність на Євросоюз може впасти більша, і, відповідно, чи готовий Євросоюз вирішувати самостійно питання спільної європейської безпеки. Що ви почули в Будапешті?
А, ну, я все ж таки буду наполягати на тому, що це і є дипломатія, дипломатія, яка відповідає часу, в якому ми живемо, історичному проміжку. Ну, тобто ти не можеш постійно робити вигляд, що якісь там проблеми можна довго обговорювати, занадто довго. На жаль, це продовжує відбуватися не тільки протягом повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це і було до початку країни Європи не завжди швидко приймали необхідні рішення, не те, що по відношенню до України, я в цілому кажу. На жаль, бюрократія починає домінувати нас настільки сильно, що навіть такі ризики, як масштабування війни, що ми сьогодні бачимо по, скажімо так, війні в Україні, воно не, якби не дає нашим партнерам змогу прийняти більш оперативно, більш правильні антикризові рішення, які стосуються, до речі, не тільки України територіально, не тільки України суб'єктно, а й стосуються взагалі Європи як концепції, ну тобто тих цінностей, які є домінантними у Європейському Союзі. І це трошки дивує. Чому? Тому що, ну, добре, можна сказати так, чотирнадцятий рік ми ж бачили з вами спробу погратись там, давайте ми будемо умиротворювати потенційного масштабного агресора, коли він починав перший етап вторгнення в Україну, давайте ми йому щось віддамо, зробимо вигляд, що ми не бачимо, що він зробив, давайте ми будемо продовжувати робити вигляд, що Росія – це є цивілізована держава, з якою можна підписувати там ті чи інші угоди, в тому числі нафтові, в тому числі газові. Ми пам'ятаємо, що в певний момент Російська Федерація контролювала в деяких країнах, скажімо, Центральної Європи сімдесят відсотків газового ринку. Ну, тобто практично була монополією, і в той же час на, на догоду на Російській Федерації відміняли дію третього енергопакету, нагадаю, який забороняв одночасно постачати вам оптово, постачати великі обсяги газу і в той же час продавати в роздріб кінцевому споживачеві. А Російській Федерації це дозволяли робити. І Росія в якийсь момент зрозуміла, що можна, ну, не звертати увагу на міжнародне право в різних його проявах.
І оце продовжується. На жаль, повномасштабне вторгнення спочатку викликало певно емоційний шок, після цього, навпаки, емоційну підтримку України, саме емоційну. На а, базі цієї емоційної підтримки Україна отримала там можливості сформувати зовсім іншого типу оборонні спроможності свої. Ну, тобто це були і гроші, які можна було перерозподілити, і таким чином закрити ті а, а, нюанси, які виникали в зв'язку з великою війною, я маю на увазі економічні нюанси, це і прямі постачання військової техніки. На жаль, давайте тут повернемось на початок війни. На жаль, це не було відразу в такому обсягі постачання, як було необхідно для того, щоб ефективно перехопити ініціативу і, відповідно, її відпрацювати. Тому ми маємо вже сьогодні війну високої інтенсивності, але дуже і дуже затяжну, да, яка там дратує багатьох. Я маю на увазі багатьох, ну, неформально дратує, безумовно, наших партнерів. Вони постійно говорять, так, знаєте, елегантно говорять про якусь втому від війни. Ну, дійсно, ви втомлюєтесь від війни, не Україна втомлюється. Президент, до речі, на цьому якраз наголошує. В чому ви втомлюєтесь? В тому, що надаєте певну допомогу Україні. Ну, тобто ця допомога, навіть якщо в коштах це брати, не є не є катастрофічною для економік цілих країн. Да? Ну, тобто, дивіться, нагадаю, що були кризові явища, коли, наприклад, Греція отримала там триста-триста п'ятдесят мільярдів євро відшкодувань в зв'язку з тим, щоб вона не збанкрутувала в зв'язку з великою внутрішньою економічною кризою. Ми говоримо про війну, яку а, субсидують наші партнери там в обсязі сорок, п'ятдесят, шістдесят мільярдів євро по року, якщо Російська Федерація витрачає сто сімдесят мільярдів, а, знову ж таки, євро. А, ну, це трошки дивно все, тому що це якась дискусія про що? Про те, що в прямому етері масово вбивають людей, що в прямому етері, о, о, очевидно, Росія використовує ракетну техніку і б'є по території України, зовсім не звертаючи увагу на міжнародне гуманітарне право. І коли ти говориш, ну дивіться, у вас на складах є відповідна зброя. Добре, ви хочете продискутувати, ми не проти цих дискусій, але все ж таки треба приймати відповідні рішення. Або ви маєте перестати, ну там, якби жонглювати словами, або ви маєте вийти і сказати, ну ми не можемо нічого зробити, тому що, по-перше, ну ми бачимо, що вас вбивають в прямому етері, але ми не хочемо втручатися, ми хочемо відвернутися, тому що нам боляче на це дивитися. Ну, це позиція, це зрозуміла позиція, але якщо ви говорите, що міжнародне право треба, щоб домінувало, то тоді треба в це вкладатись. Як вкладатись? Зброя, безумовно, не завтра, не післязавтра, а сьогодні. І, відповідно, оці затримки чи невідповідність домовленостей тому, що ти потім отримуєш. Ну, дивіться, що таке домовленості на такому рівні, на рівні міждержавному, на фоні війни, не просто на рівні міждержавному, коли є якась там економічна конкуренція, політична конкуренція, конкуренція за домінування в регіоні і так далі. Ні, це питання е, домовленостей, які е, працювати мають на фоні війни. Що це означає? Це означає, коли ти домовився, наприклад, умовно кажучи, сто ракет, Ти домовився, що вони мають бути на полі бою через там дванадцять днів чи там чотирнадцять днів, а їх немає не через чотирнадцять, не через двадцять, не через сорок, п'ятдесят, сто днів. А коли вони надходять, то це не сто, а десять ракет. Безумовно, ти ж планування ведеш, це ж війна.
Пане Михайло, а про це питання, скажіть, будь ласка, вони готові, вони зрозуміли, власне, от ви побачили, що розуміння прийшло про те, що треба це робити.
А,
Зеленський же сказав, ви правильно говорите, так що ви будете вирішувати, це ваші діти гинуть чи наші? Тому що ми бачимо, що е, уже Блумберг пише, що зустрічаються представники Європи і е, починають обговорювати можливість продовження військової оборони України, якщо Дональд Трамп вирішить припинити підтримку з боку США.
а,
До європейців доходить про те, що зі зрадником треба щось робити, про те, що США може відвернутися, про те, що два-два з половиною відсотки на оборону доведеться платити. Тобто ви побачили якийсь кардинальний е, крок вперед у розумінні людей, що війна не закінчилася за три роки і сама вона не згасне?
Тут є три різні складові. По-перше, Європа неоднорідна. І є країни, це Північна Європа, Центральна, ну, частково Центральна чи Центральна-Східна Європа, які абсолютно точно усвідомлюють, що Російська Федерація а, при заморозці конфлікту, давайте так почнемо говорити, не зупиниться однозначно. Тобто вона буде фіктивно, а, скажімо так, говорити про заморозку конфлікту, продовжувати атакувати Україну і продовжувати збільшувати інвестиції у експансію в цілому в різні інші формати, в тому числі ображаючи інші території, інші країни в Європі. Чому? Ми вже про це неодноразово казали, що Російська Федерація ключовою ціллю цієї війни ставить не захоплення там низки територій в Україні, ні, а домінування у Європі, тому що це є глобальна гра. Росія хоче, не, не маючи там технологічних, фінансових можливостей об'ємних, Росія хоче домінувати в світі і не грати по правилам. Вона хоче обнулити ці правила і, і хоче, так само як Радянський Союз, мати величезні території впливу, щоб в ці регіони ніхто не втручався. От, наприклад, вони хочуть там депортувати всіх, скажімо, жителів України, ну тому що вони не подобаються комусь там у Кремлі і так далі, щоб в це ніхто не втручався. Так само, до речі, як це було в першій, другій чеченській війні. Нагадаю, певні депортації, певні знищення, масштабні етнічні чистки, це супроводжувало ті війни. Росія тільки так воює. І, безумовно, сьогодні а, низка країн це абсолютно точно усвідомлює, вони все роблять з точки зору лобізму. Інші країни, країни масштабні, центральноєвропейські країни, вони все ще залишаються в такому ілюзорному світі, вони все ще продовжують якусь дивну дискусію, вони все ще не готові усвідомити, що світ змінився, що треба, як ви правильно говорите, чітко фінансувати бюджет натівський, ну тобто все ж таки це колективна безпека, і дійсно треба а, там певний відсоток від а, національних бюджетів відправляти на загальну оборону, на загальний безпековий контур. Так само вони тільки поступово починають інвестувати у масштабні військові виробництва. Вони навіть не хочуть усвідомити, якого типу війна, тобто вони її не в повному обсязі аналізують. Чому я говорю, що не в повному обсязі? Ну дивіться, вони навіть не розуміють, що саме сьогодні Російська Федерація не є готовою до масштабного боєзіткнення з сучасними арміями.
Російська Федерація має застарілу техніку, яка апдейтила, зрозуміло, і використовує в великій кількості, але це ненадовго. Російська Федерація також робить висновки з цієї війни, проводить аналіз того, як ті чи інша зброя поводить себе на полі бою, і вносить корективи в забезпечення своїх збройних сил. І, безумовно, через п'ять років це дійсно буде зовсім інша армія. Для мене загадково, чому таку армію, яка буде завжди агресивною, яка завжди буде йти, а де може воювати в повному обсязі російська армія, окрім європейського театру потенційного бойових дій, ну це ж зрозуміло тільки де. І ви сьогодні маєте армію, яка воює застарілими техніками, застарілими технологіями управлінськими і застарілою технікою. Хочете, щоб вона, з використовуючи досвід масштабної війни, апгрейдила повністю все це, і після цього ви будете з нею мати безпосереднє пряме боєзіткнення. А чому ви будете мати? Тому що у російської армії буде те, чого немає в жодній натівській армії. Ну, мається на увазі в рамках колективного блоку. Вони будуть психологічно готові до масштабної руйнівної війни з масовим насиллям. Ну, тобто це концептуально. Оце не всі наші партнери е, європейські розуміють. Але е, тепер перейдемо до питання щодо можливості чи неможливості підтримки, продовження підтримки Сполучених Штатів України. Це не таке просте питання, не таке воно вже однозначне, що точно Сполучені Штати не будуть підтримувати Україну. Тому що, знову ж таки, ми переходимо в політичну площину. Ну, це буде виглядати дивно. Ви заявляєтесь на лідерство, ви прописали певні правила. Ці правила сьогодні обнулюють дві країни, які є санкційованими. Тобто це Російська Федерація, а головне – це Північна Корея. Тобто приниження правил міжнародних буде з боку Північної Кореї. Ну, я, якби, чесно кажучи, не зовсім розумію. А після цього треба буде казати, ні, ми глобальний лідер, продовжуємо все контролювати, на всіх дивитись там, ну, як на людей, яких ми можемо завжди поставити на місце і так далі. Це ж не буде працювати. Репутація – це ключове. І для мене, очевидно, що для Трампа, як президента, майбутнього президента, ну, чи вже президента, скажімо, юридично визнаного, фактично він буде з двадцятого січня президентом, для мене, ну, очевидно, що репутаційні складові для нього найперш важливі. Ну, тобто він точно не буде, скажімо так, казати, дивіться, ми ізолюємось, ми будемо опікуватись тільки проблемами мігрантів, тільки проблемами безробіття, там, податками і тому подібне, вирівнюванням цих податків для різних штатів, а, і не будемо зовсім звертати увагу на зовнішньополітичні процеси, тому що це не, ніяк не буде відповідати репутації Сполучених Штатів, особливо на фоні його заяв про те, що Америка має знову ж таки відчути, що таке велич, справжня велич, що таке справжнє домінування. Ну, тому я б спокійно до цього поки що ставився.
Пане Михайле, можна, пан, пан Михайло, можна я вас переб'ю для того, щоб нагадати, що сімдесят дві години вже минули з моменту оголошення Трампа президентом, та?
Так.
Але е, Путін не подзвонив Трампу. Він не подзвонив.
А...
Як ви читаєте оцей недзвінок? Я читаю його як те, що, ну, коли люди <laughs> дзвонять один одному, їм треба щось сказати. І хоч Трамп казав, що я передзвоню, як тільки, значить, я буду проголошений, а, а не відбувається.
Я б взагалі не звертав на це увагу і взагалі інформаційно це не коментував. Чому? Тому що навпаки, ви дивіться, Росія на цьому завжди будує свою пропаганду. Вони будуть казати, дивіться, весь світ тепер чекає розмови Трампа з Путіним. Ну, нам це не потрібно. Взагалі, нам розмова Трампа з Путіним, ну, вибачте, не потрібна. Чому? Тому що Путін буде продовжувати казати, ну, дивись, ми ж нормальні пацани всі, ми ж можемо вбивати, ми ж можемо різати людей, ну, навіщо нам там про якісь права?
А ви вважаєте, а ви вважаєте, що перша їхня бесіда, вона відбудеться про кордони і про територію України? Я чомусь не думаю. Я думаю, що ці лідери будуть говорити про баланс світових сил.
А давайте трошки тут тоді поясни, пояснимо нашим слухачам наступні речі. Перше, Росія не є впливовою країною. Це от коли ви її штучно підтягуєте і говорите, ми будемо з ними обговорювати баланси, як буде формуватись багатополярний світ і так далі. Це є штучним, тому що Росія ні на які процеси не впливає. Навпаки, коли ви її ігноруєте, тоді вона починає панікувати на рівні там політичному, да, вони починають думати, а чому з нами не розмовляють, чому нам нічого не пропонують. Тому, на мій погляд, всі розмови про цей баланс світу, хто де буде, на якому полюсі, як буде БРІКС конкурувати з центральноамериканськими е, країнами, е, Нікарагуа, Сальвадором і так далі. Знаєте, я зараз так для сарказму це говорю, але це все не про це. Ні, єдина тема, яку, яка сьогодні хвилює Путіна, це безумовно можливість не програти війну в Україні, тому що це і є його глобальний вплив. Він це прекрасно розуміє. Дивіться, не програю війну.
Ну, пане Михайло, він же вчора, він же вчора сказав на Валдаї все, що він думає про війну.
Ми це...
Він сказав, що мене не цікавить перемир'я, мене цікавить справедливий баланс у світі.
Да, да, безумовно.
Мовляв, де НАТО, де кордони, чи Україна в НАТО і так далі. Він сказав, що, мовляв, дивіться, є стамбульські домовленості. Я просто хотіла, я думала, що ви будете наживо сьогодні. Я хотіла вас запитати, ну якщо він, а ви були там, та і серед тієї групи, яка працювала над цими стамбульськими домовленостями перш, певний час. І я хотіла вас спитати, ну якщо він говорить про стамбульські домовленості і є російська чітка стамбульських домовленостей, а яка українська чітка стамбульських домовленостей? Там же йдеться і про НАТО, і про гарантії безпеки України, правильно?
Не...
Ну, якщо ти говориш, та все, відкатуємося знову на Стамбул.
Немає, немає ніякого чіткого е, е, угоди, чіткої угоди під назвою Стамбул. Немає. Просто це фікція, яку Путін хоче, ну, якби продати з точки зору, дивіться, ми їм пропонували, щоб вони нам щось віддали, ну, ви перерахували, да, віддали свою суб'єктність, віддали свої території, ну і підписали з нами угоду про те, що в них не буде внутрішньої суб'єктності, тобто вони не зможуть там свою автентичність реалізовувати через культурні, інформаційні продукти і так далі, і тому подібне.
Це було запропоновано і на перших переговорах, ну, мається на увазі ті, які відбувалися в Білорусі, перші три е, етапи. І так само це все проговорювалося е, в Стамбулі. Тобто якоїсь концептуальності, яка б чітко фіксувала, дивіться, ми виходимо з вашої сторони, ну, з вашої країни, з ваших територій, ми виходимо, а замість цього ми пропонуємо вам отакі-то позиції, якщо ми говоримо про глобальні баланси. Це неможливо, ще раз, це все фікція, це все для того, щоб сказати, ну, дивіться, я безумовно люблю вбивати масово людей, але я все ж таки можу дотримуватись якихось балансів і так далі. Це для відволікання уваги, тому що справжня мета Путіна зовсім інша. Ще раз підкреслю, він завжди буде говорити про Стамбул, але при цьому він там додає, ви ж просто маєте договорити, що він на Валдаї сказав.
З урахуванням реалій на землі.
Він там додав реалії на землі. Так, а що таке реалії на землі?
Угу.
Дивіться, я перерахую дуже просто. Віддаєте нам обов'язково чотири області в повному обсязі, в повному обсязі, юридично віддаєте. Фіксуємо це в договорах. Далі. Друге, ми, е, друге, ну по Криму там зрозуміло все. Друге, ви абсолютно точно підписуєте, що не будете мати своїх там можливостей збройних, ну тобто ніякої НАТО, а якщо ніякого НАТО, то тоді і армія має відмовитись від зброї натівської. Третє, ви маєте відмовитись від суб'єктності, про що я сказав, своєї, ну, суверенності, внутрішньої, зовнішньої і так далі. Але головне не це. Там ще було там дещо сказано Путіним. Він сказав, ну і крім того, треба ж буде подивитись на а, думки людей, які живуть на ісконно русських територіях.
Так, так, це додаток.
Ну, тобто він таки поважає Одесу, Харків, Миколаїв і так далі. Тобто він хоче, щоб там ще й були референдуми і так далі і тому подібне. Дивіться, ви дали йому палець, півруки вже немає. Це ж Російська Федерація. Вони не будуть домовлятись ні про що, окрім примусу. Про це, до речі, президент постійно говорить. Президент говорить про те, що та перестаньте ви думати, що можна домовитись з людиною, яка абсолютно в іншому вимірі живе. Його можна примусити усвідомити те, що ви сильніші. Єдина спроба, скажімо, яку треба сьогодні довести до кінця, це сьогодні в Україні. І це має бути абсолютний примус Російської Федерації до того усвідомлення, що завтра буде гірше, післязавтра ще гірше, а після післязавтра їх не існує з точки зору спроможностей фінансових, економічних і мілітарних. Оце єдиний шлях, по якому треба йти.
Дякуємо. Спасибі, пане Михайло, дякуємо.
Сподіваємось, так воно і буде. Це усвідомлення почне приходити потрошку. Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми йдемо далі.